Доброго дня, знаходимось в музеї сучасної російсько-української війни. Тут проходить фотовиставка, яка називається «Про сто героїв». Вона створена двадцять третьою окремою механізованою бригадою сухопутних військ З С У. Це проект відділення комунікації бригади під керівництвом старшого лейтенанта Оксани Чорної. В центрі проекту персональні історії воїнів, збережені в світлинах та відео. Виставка присвячена Дню З С У. Експозиція включає сто фотографій бійців бригади, волонтерів, капеланів і друзів підрозділу. Серед героїв виставки воїни усіх підрозділів двадцять третьої бригади, музиканти, волонтери, капелани. І особливістю виставки є ку ар-коди, які додані до опису кожної світлини. Відвідувач може на місці відсканувати код та переглянути відеоісторію героя, почути його голос, відчути емоцію, зрозуміти шлях, який привів людину до війська. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Виставка працюватиме до шостого січня щодня, крім понеділка, з десятої до шістнадцятої. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.